Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля. І так, в Україні є багато парфумерів, а ще більше наших українських парфумерних брендів, і ми всі один одному дуже потрібні. У мене є план, я буду його притримуватись, розповісти вам сьогодні про шість брендів, трошки більше ароматів, і також про парфумерну зустріч, яка буде через тиждень і буде присвячена українським брендам, на які ви зможете познайомитись ще більш, з більшою кількістю. І про все вам буду розповідати поступово, щоб ви тут не занудились на цьому вступі. Перший аромат від бренду Margie Doesn't Make Perfumes. Margie не робить парфуми, but she does. Це тепле, соковите манго з деревними нотами на початку, з трішки зеленими нотами і з краплинкою, наче легкої лікерності, яка згодом вивітрюється. І що далі живе аромат на шкірі, в ньому більше і більше саме виходить манго. Така дуже гладенька, масна текстура, дуже соковите манго, нектарне, солодке та непересолоджене. Тут немає цукру, немає чогось доданого кулінарного, ніякі там мілкшейки, нічого, <laughs> нічого такого з приставкою там манго-маракуя. Це наче манго, саме зріз, половинка манго в якихось сутінках. От є в цьому ароматі щось таке глибоке, дещо нуарне. Це не якась там бомболейна фруктова тропічна історія. Ні, він дуже спокійний, тихий. Що далі він живе, так більше в ньому манго і з'являється ще кремова квітковість, він ще так закремується, дуже приємно. Фруктовий, тягучий, густий аромат, проте не важкий і не пересолоджений, не про десерти. Він апетитно-парфумерний, хочеться його винюхати. Ось так. І саме цей бренд буде присутній на парфумерній зустрічі в Києві через тиждень, двадцять шостого листопада. Це будуть парфумерні вечорниці з дегустацією українських парфумів. Там буде цей бренд і наступний, який я вам покажу, і будуть ті, про які я сама не знаю. Я б з задоволенням і сама б долучилась, мені це неймовірно цікаво. Та я просто в цей день буду святкувати цей день, свій день народження. А я все ж таки полюбляю в цей день якусь таку усамітненість і тишу. І у Margie Doesn't Make Perfumes зараз є два аромати, про які вам раніше розповідала, Stolen Night, густий квітковий аромат, теплий. От зараз вийшло про манго. І А вона анонсувала новий аромат про банан, який присвячений ностальгії дев'яностих, коли от все було вперше. Цей аромат має вийти десь першого грудня. Я дивилася її в соцмережах, дуже вже хочу, стою в черзі. Але цей аромат буде присутній на цій зустрічі, і ви зможете його протестити раніше. Наступний бренд і аромат, він називається «Xto?». Я протестила, тут у мене десять ароматів, і що я можу в цілому сказати про бренд? Що вони гучні, вони бальзамічні, густі, тягучі, вони димні, дивні і в чомусь навіть в якихось аспектах нескромні. Я вам зараз покажу аромат, який мені сподобався найбільше, і він, на мій погляд, дещо виходить з цієї по характеру лінійки, і він такий більш спокійний, і більш прозорий, та все ж таки це відчувається, що це син <laughs> свого батька. І цей аромат «Мурашки по шкірі». Хочу вам показати, що у бренда є і українські назви. Є і українська назва, де написано «Мурашки по шкірі», і англійський переклад, і саме назва бренду «Xto?». Хто, як не ти. Отже, про що цей аромат? Він про холодний шафран. Шафран саме шкіряно-пряний. Тут немає ніякої медичності. Хто думає, що всі шафрани пахнуть бакарою, тут взагалі е, і бакара, і поруч не стояла. Мені подобається такий шафран, м, прохолодний, свіжопряний. І наче в цьому ароматі ще є рожевий перчик, який може додавати прохолодність аромату. Ну, але от прям перчаності в ньому я не відчуваю. І тут є мускуси, дуже м'які і тілесні мускуси. І от все це разом, наче от існує, і з цим інгредієнтом ще замішані якісь кубики льоду. От є в ньому прохолодність, бі-, білий якийсь колір і прозорість. І шафран. Аромат точно унісекс, можливо, навіть коли він розкривається вже там пізніше на шкірі, навіть в сторону більш чоловічого. Але в ньому немає ніякої солодкості, дівчата, хто таке полюбляє, це точно вам може стати у нагоді. Базовий аромат, але такий, знаєте, з характером, з явним характером і, можливо, навіть зухвалим. Цей бренд також буде на парфумерній зустрічі, і я ж вам все, всі там посилання в описі під відео залишу. Наступний бренд – це Ostrovski Lab. У мене для вас є два аромата. Парфумер Сергій Ремес. Перший – це Pochaiv, і другий – це Fig jam. Ну, почну з Почаєва. І зараз буде клич до всіх парфумерних диваків, таких, як і я. Тут є побілка. Люди добрі, хто чманіє від оцих ароматів побілочки, пилючки, бетону, то протестить цей <laughs> аромат.
Він холодний, ледь-ледь гіркий, наче відчувається цей тонесенький такий струмочок холодного ладаного диму, пахощів. Можливо, там далі от відчувається десь за цим всім солодкі смоли, типу миро. І все це в оточенні кам'яних стін, вологої, вогкої побілки. <laughs> Аромат холодний і спокійний. І в ньому є ця гра гірко, гірко-солодких, прохолодних смол. І дуже активна мінеральність. Побілочка, кам'яні стіни. М-м-м, смакота. Наступний аромат – це Fig jam, також від Ostrovski Lab. Це інжир, але кому хочеться побрутальніше. Брутальний інжир. Я вам нещодавно розповідала про свої там стани, що мені, в мене інколи всіляється Курт Кобейн, і мені хочеться такого гранжового, <laughs> брутально байдужого стану. От він би туди добре би зайшов. Він починається соковитим, солодким плодом інжира, який піднятий з землі. В яблучок осінніх дуже часто буваєш, коли їх піднімаєш з землі, і їх бочок, що те лежав на землі, він так пахне специфічно такою соковитою рихлою серединою фрукта і землистістю. От тут на початку точно такий аромат, тільки це інжир піднятий з землі. А далі я в ньому відчуваю якісь технічні ноти. От дещо пробігає хтось з мотомайстерні. Скоріш за все, це мені так шкіра грає. І шкіра тут така, можливо, вона зелено-хижа. Дуже-дуже далі в розкритті він розкривається пильними дерев'яшками. Ніжною молочності, кокосовості, яка часто притаманна інжирам, я тут не відчула. Можливо, є певні лактонні ноти, які домальовують відчуття інжира. Да, їх тут взагалі небагато, я не ставлю акцентом на молочність цьому аромату. І сприймати його назву не варто прям так прямолінійно, що це фіг, там, що це фігове варення. Це не фігове варення, тут немає зацукрованості, цукру, є солодкий, соковитий, вже м'який, опавший на землю фрукт інжира і ці брутальні додачки, додаванки до нього. Це такий інжир з бісиками в очах, з непоганою стійкістю і гучністю, і ще він рожевого кольору. Наступний бренд Otaki та парфумер Майкл Буц. В цілому про бренд Це аромати густі, бальзамічні, з ладаном. І це торнадо все таке густе несеться, і ніжні носики можуть і не тримати, і зламатися об ці аромати. Вони більш, на мій погляд, мають маскулінний характер, та вони не тільки для чоловіків, і для жінок, які таке полюбляють. І у, в лінійці Майкла Бутса у нього є аромати з ягодами. І чомусь вони мені найбільш подобаються. Можливо, тому що ягоди взагалі якось не дуже розвинена в нішових ароматах царина. Я б хотіла, щоб більше було ягід, не такого плану, що там компот заварили, а прям щоб хрустіло на зубах, щоб скули зводило цією кислотою, щоб ягоди були як ягоди, а не як жуйки. І такий ягодний аромат від бренду Otaki називається Fairy Tales, сказочки, у мене з'явився. Мене з ним познайомила Марина Імбир, і я його купила. Це аромат про ожину та шкіру. Ожину, прям два рази ожину та шкіру. Тут дуже класна, соковита, ягідна. Зараз його розпилю, але зараз вже ніч. Це аромат трохи важкий, важкий для ночі, для вечірнього, для спання. Не піжамний аромат, скажу я вам так. Ожина така соковита, грайлива, дуже добре відчувається і дуже довго відчувається. Вона не пересолоджена, проте це солодко-кисла ягода, точно темна по відчуттям. І шкіра. Одразу виходить шкіра, та тут не тільки шкіра, там піраміда взагалі дуже-дуже велика. І візуально здається, що вона дуже важка. Заради правди, це, цей аромат не є легким, та він і не є важким. В ньому є тут і мускуси, ягодна мускусна історія розкривається. Є і шкіра, і є тютюновість. Тільки знаєте, що тут відчуваю? Я взагалі не люблю ніякі цигарки, ніякі дими від цигарок. А, мен... а це наче запах сигари, вологого табаку, самої сигари, товстої, не сигаріл маленьких. І от наче ти так проводиш носом по цій сигарі, і вона пахне дуже-дуже приємно. І тут я в якихось аспектах цю сигару відчуваю. Та не зациклююсь на неї, мені цей аромат більше про ягоди та шкіру. Ось такі от тридцяточки в бренду отакі, це максимальний об'єм аромата. Та там є дуже багато об'ємів, в яких продається цей аромат. Є і міні-пробничок, і побільше пробничок, і тревел формат, і ось такий. Наступний аромат «Осінній ранок» від бренду Tsukerka. Це, мабуть, найпопулярніший аромат цього бренду. Ну, це не тільки осінній <laughs> аромат, проте він дуже атмосферний. Він про Теплу осінь і затишну осінь. Це така комбінація деревних нот, ледь сухих, є димні ноти, наче від вогнища щось доноситься, спеції, тепло від цих спецій, цієї деревини, пріле листячко. В цьому ароматі відчувається, можливо, пріле листячко і дофантазовується, чому б і ні. В ньому відчувається ще якась фруктовість, наче це ще якийсь від зібраного врожаю щось доноситься, легка така квітковість. Я не відчуваю тут конкретних квітів. Атмосфера осені, дуже затишна, спокійна, аромат, який хочеться огорнутися, як у, у шарфик тепленький. У нього є така нотка, яка мені дещо схожа, як в Autumn Vibes, наче сухого листя, сухої саме кори. Тут вона також присутня, але не тільки вона, тут композиція більш так переливається ще і іншими нотами. Але в цілому, десь його тут наносила, дуже тепло, затишно і цікаво, і атмосферно. Що хочу вам розповісти про бренд SKLVA, парфумерка Аня Соколова. У мене є окреме відео про всі на сьогодні аромати цього бренду, можете його подивитись. А сьогодні я вам вирішила показати, розказати про аромат SKLVA suede hyacinth, замшевий гіацинт, бо зараз я його щось достала і ним користуюсь. Він про дуже реалістичну квітку гіацинта в горшочку, от в цілому, як бачиш, так і відчуваєш. Квіти, стебла, земля, корінця. В ній, в цьому ароматі є і свіжість, наче від политої квітки. Гіацинт точно фіолетовий, може так ще гратися в бузком, може щось від жасмину видавати. Квітковість тут прям так тонко зроблена і дуже гарна. Гіацинт тут точно вгадується. Шукайте гіацинт, пошукайте його, будь ласка, в цьому ароматі. І далі це замша. На мій погляд, дуже м'яка, світла замша, з ледь навіть хижа така замша. Не скажу прям з відвертою анімалікою, але от якась скотинка, якась хижинка <laughs> тут точно є. І мені це дуже подобається. Друзі, прошу вас знайомитись з українськими брендами, підтримувати тих, хто вам сподобається, придивлятися, хто ближче до вашої душі, нам же ж не може все в світі подобатись. А я, як завжди, зичу вам сил та наснаги, будьте добрі, уважні, бережіть себе. Слава Україні! Бувайте!